Два сорти дині, мазини Пріма Оранж, а також чотири сорти кавунів. Це Арашан, Талісман, Фарао і Грізлі, вирощує фермер Іштван Мезеї на двох гектарах.
Цей сорт талісманчик. Увидимо по зрілості, якщо тут вот эти вусики вже сухі, тоді зрілий. А якщо вусики не, не сухі, і тут вот эти кончики, то ще треба чекати мало. І по звуку теж, якщо звучить як барабан витягнутий, тоді зрілий. Этот сорт Фарао. Фарао. Зараз посмотрю кінчики. Тоже видите, ще кінчики недосушені.
Іштван Мезеї каже, цьогоріч кавуни і дині не такі солодкі, як минулого року.
Урожайність буде лише по качеству не, не буде такого, як в прошлому і позапрошлому. Значить, не набралося стільки цукру, менше сонячні дні були, не, бра, не бралося стільки цукру, як в прошлому і позапрошлому. За, із-за дождя набралася вода, вода у, у арбуза вода є, лише цукру не, нема такого, ну, не, бра, не набрався. Ну, на днях вже буде ще потепліє, ночі буде сімнадцять-вісімнадцять, так що я думаю, що вже більш-менш вже набирається цукру.
А ці кавуни з Хустського району і дині з Ужгородського на місцевому ринку продає Віталій.
Диня мангова, а кавун там сортів стільки, що там не, тепер не, не розберешся. Головне, що сладкий, хороший, сочний.
тридцять гривень коштує кілограм кавуна, а п'ятдесят – дині, розповів Віталій.
Я розумію, в принципі, принципи ціноутворення, тому так, вони, мабуть, зависокі, але я розумію, в принципі, чому це стається. Тобто, ну, ми ж бачимо самі, який в нас зараз курс валюти, і воно все прив'язано і до транспортування, до логістики, до того всього. Тому, в принципі, в моїй голові воно все оправдано. Але вони високі. Однозначно для населення це може бути задорого. Ось тут от мужчина мені показав документи про те, що саме його кавуни, вони пройшли дослідження і з ними все окей. Тобто це наші місцеві закарпатського, ну, на Закарпатті вирощені в Варшаві.
За словами продавця Віталія, перед продажем кавуни і дині віддає в лабораторію, щоб визначити вміст нітратів.
Ну, там йде допустимі норми продажі. Якщо гарбуза є допустима норма шістдесят там, міліграм, то, то тут навіть тридцять нема, двадцять вісім міліграм.
Тут на ринку працює лабораторія, куди і приносять продукти на перевірку. Лікарка ветеринарно-санітарної експертизи Держпродспоживслужби Людмила Землинська каже, оптимальний показник вмісту нітратів у кавунах становить до шістдесяти міліграмів на кілограм, у динях – до дев'яноста.
Це чотири і вісім міліграм на кілограм. Це становить вміст нітратів в даній пробі кавуна. Значить, при нормі шістдесят це досить допустима норма нітратів в даному продукті. Підготовлюється проба, ставиться і заливається квасцами однопроцентний розчин і вимірюється на іоноселективному нітратомірі. Тим самим ми знімаємо показник і потім видаємо якісне посвідчення, експертний висновок реалізаторам даного продукту.
вісімдесят шість випадків харчового отруєння зафіксували в Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги впродовж липня.
Особливо, які купляються зараз, це кавуни.
Про це розповіла лікарка Олександра Горшкова.
сорок п'ять з них були госпіталізовані. Взагалі, щороку спостерігаємо тенденцію збільшення на десять відсотків кожного року причин харчового отруєння. Це пов'язано з продуктами на стихійних ринках, особливо, які купляються зараз, це кавуни і дині, а також інші фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясо.
На самих стихійних ринках може бути продукція, яка була забракована на ринках, де є контроль. І тим самим, значить, можуть продати ті кавуни, дині, які було, були завищені нітрати. І, значить, при дорозі, на автотрасах там не облаштовані місця, і тим самим шкіра кавуна вбирає в себе шкідливі речовини з повітря.
Сергій Чернишов, Андрій Гісин, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття.